Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати томати. Так, тут багато чого я поклала, а кажу, що томати буду. Чому не перці? Ну, я просто подивилась, псуються мої томати і вирішила їх приготувати. Бо не можна допускати, щоб продукти псувалися. Так-так, вже наїлись сирих томатів. Так. І я подивилась, що в мене все є для того, щоб приготувати салат, який я готую на зиму. Так, в осени консервую. І повний рецепт я напишу в опису, якщо я його десь неправильно скажу. Ну, я просто його зменшила приблизно в п'ять разів. І взяла шістсот грамів томатів, чотириста грамів моркви, чотириста грамів цибулі і потрібно чотириста грамів перцю. Перець, до речі, ось такий у мене помаранчевий і трошки зелений. А восени ми беремо завжди які? Червоний. Нічого. Так що перцю потрібно шістсот, а в мене сімсот з лишнім. Ну, відріжеться щось. Нічого. Перцю багато не буває. Так, і потрібна одна четверта частина склянки рису. Е, у рецепті, що на зиму я консервую, там потрібно дві склянки. А ось тут трошки більш, ніж нуль чотири склянки. Я, мабуть, трошки відсиплю. Так, бо буде один рис, не буде овочей видно. Так, ладно. Готуємо. Рис, до речі, я взяла жасмин. Він буває і краще, але ж добрий рис, добрий взяла. Потрібна олія, у мене соняшникова, і зелень ще потрібна, петрушка. Так, буду все, все різати, моркву тер-, на тертушки бурякової і покажу далі, як що вийде. Ось так я порізала соломкою перець. Трошки крупно, але ж нічого страшного. Це ж не на зиму, це зараз їсти. Та я поспішаю. Так, якщо ви будете консервувати таке, то обов'язково не робіть самі. Так, це зовсім не можна консервувати одному. Потрібно з кимось. Так, хай допомагають всі рідні.
Так, якщо рідні зайняті, так, а діти у школі, позовіть сусідку, будете балакати, і вона вам допоможе. Наприклад, смажити, а тим часом ви перекрутите на м'ясорубці томати. Так. Потрете моркву на буряковій тертушці. Поріжете цибульку. Так. На чотири частинки, так? Цибулинку. Дрібно, кубиками не потрібно. Що ще? Так, зараз перці досмажаться. Я відварила. По рецепту, якщо на зиму будете готувати, я в, в опису напишу, так, там сири його потрібно ложити. Але ж я трошки поспішаю опять. Вже казала, ну, що робити. То я довела до кипіння і процедила. Відкинула на сито. Так. І поклала більш, так, пів склянки. Якщо, якщо б той рецепт зменшити, то, я вже казала, нуль четвертої склянки. Так. Ставимо на огонь і потім додаємо перець. І одну годину і розкладаємо по банкам стерилізованим, так. А я просто так, по тарілкам буду розкладати. Так, зауваження хочу сказати. Якщо консервуєте, то рецепт змінювати не можна. А я зараз просто готую, не буду закатувати у банки, то трошки рису більш поклала. Так, і вже приготувала, розвела водою томат і приготувала ось так, бо щоб не підгоріло. Так. Рис там, більш риса, більш вологи забере до себе. Так, додаю перець, перемішую і ставлю таки на маленький вогник, хай тушиться. Потім додам зелень і ще буде тушитись.
Ось така каша вийшла в мене замість салату. Чому? Бо не потрібно багато справ робити одночас. Так. Я вимкнула, залишила на дві години. Приходжу, а рис мой розкис. Так. Ну, нічого страшного, ми з'їмо таке, ми ж не на зиму готуємо. А якщо ви будете готувати на зиму такий салат, то так, так, ви запам'ятали. Одну справу. Так.
Яйка.
Чого ти хочеш?
Вот это.
Це, це для другого салату. Яйце. Скажи, яйце.
Яйце хочу.
Ну, добре, я зараз тебе відріжу. Так. Ось так, все готово. В стерильні банки я закатала, не дуже придавлювала, бо це не на зиму, а будемо вживати зараз. Когось пригощу, я стільки сама не з'їм. Так. І вдвох ми <laughs> теж не з'їмо стільки. Я п'ять разів зменшила рецепт, потрібно було ще менш. Трошки приготувати, але ж я не звикла к маленьким порціям. Так, зараз попробую. Помощник мой не захотел пробовать. М-м-м. Що вам сказати? Смакота. Рис переварився, але ж смак гарний. М-м-м. Готуйте, смакуйте. Побачимось, па-па. Рецепт в описании. Па-па.